Чим McFarlane, американська шлейфова борона, краще за українські аналоги? Чому українські фермера наші беруть українського виробника, а не Америку? Доволі цікаве питання. Давайте будемо говорити тоді так. Е, український виробник по шлейфових боронах, їх є не один, і вони виробляють максимальною шириною захвату до дванадцяти метрів і з іншою конструкцією. Е, плюс е, тонша рама, не такі робочі органи. Ну, це, е, це є якби... Сука, запутався, бляха-муха. Казати щось погане про українського виробника, бо воно, бо воно рідне. Ну, український виробник трошки відстає від американського в зв'язку із дуже багатьма факторами. Рами, сам конструктив, і вони є широкозахватними. Тут саме ця п'ятнадцять метрів, McFarlane можуть робитися і вісімнадцять, і двадцять чотири. Наші ще цього зробити, на жаль, не можуть. Якщо говорити саме за цю шлейфову борону, дві тисячі третій рік, п'ятнадцять метрів, в робочому стані, готова їхати до вас у господарство, ціна двадцять дев'ять тисяч доларів по перерахунку з П Д В. Номер в шапці профілю, коментарі отут, чекаємо вашого дзвінка.